Коли вони звернуться до дільничого педіатра або до сімейного лікаря, держава закуповує вакцини і робить ці щеплення. Всі інші вакцини, наприклад, в нашій країні от більше ніж від десяти захворювань, держава не може покрити власним коштом. Тому це вкладається на плечі батьків. І саме тому ці вакцини є рекомендованими. Не тому, що вони, ну, захист від цих хвороб не потрібний. Наприклад, в Україні рекомендованою є вакцина проти ротавірусної інфекції. Це страшне захворювання, яке є причиною номер один госпіталізації дітей в віці до одно, до п'яти років в стаціонар. Тобто, якщо дитина до п'яти років захворіла на ротавірусну інфекцію, у неї дуже великі шанси потрапити в стаціонар, тому що це зневоднення, тяжкий перебіг і високі ризики, ризики ускладнень. Але в нашій країні вона є рекомендованою, тому що наразі, враховуючи всі обставини, які є в нашій державі, вона не може закупити для всіх новонароджених діток цю вакцину. Тому це вкладається на плечі батьків.